Друзі, авторська збірка щитка а, для генератора і інвертора. Ось у нас є акумулятор, інвертор, а, ось такий щиточок. У нас є АВР-ка. А, значить, тут як працює? Це вхід міської мережі. А, це у нас діджитоп, який є напруги для міської мережі. З цього воно йде на автомат, з автомата, виходить, йде вже на інвертор на зарядку. Вихід інвертора йде на автомат, з автомата на діджитоп, на реле напруги і звідси вже на АВР-ку. Тобто поступає перша напруга через реле напруги і друга напруга через реле напруги, щоб була стабільна напруга на виході споживача. Тепер імітуємо, що ми подаємо. То зараз працює від інвертора. Бачите? На автоматі АВР працює. Вмикаємо міську мережу. І у нас перемикається АВР автоматично. Споживач як крутився, так і крутиться. Ось таким чином. Імітуємо тепер зникнення напруги вхідної. У нас все гасне, стоїть затримка тридцять секунд на діджитопі. Для чого? Бо інвертор одразу не видає двісті двадцять вольт, він видає напругу менше. Він її набирає поступово. От, тому трошки почекаємо, коли з'явиться напруга, АВР автоматично перемкне на другого споживача, і у нас запрацює наше навантаження в вигляді вентилятора. Дивимося. Поки почекаємо, да, зараз напруга ще нестабільна на виході з інвертора. Коли буде стабільно, тоді АВР перемкнеться, зрозуміє, що напруга достатньо. Трошки треба почекати. Тобто така от збірочка, да, вона виходить не дуже дешева, скажімо так. От, але все-таки, ну, я вважаю, що це більш надійний варіант, коли у вас і вхідна напруга з інвертора через е, реле напруги йде, і вхідна напруга з міської мережі йде також через е, реле напруги. Е, щоб у вас приходило на АВР вже стабільна нормальна напруга, і все було добре. Так, зараз нам інвертор показує споживання нуль. Тут поки у нас не вмикається. Дивимося. У нас, звісно, може підсаджений бути трошки акумулятор. Ми його не заряджали, скажімо так. Хоча показує, що повний. Ну, подивимося зараз. Повинен перемкнутися. Повинен перемкнутися.
Пум-пум-пум-пум-пум. Поки чекаємо. Може, ще не пройшла затримка тридцять секунд, звісно. Все, і працює наш мікро. Якось так. Так, друзі, ось таким чином потім в підсумку виглядає вже а, готовий щиточок. А, Єтівська коробочка. Скажімо так, достатньо зручна, класно. От, мінус оцих ось штук АВР. А, коли купуєш якийсь стандартний щиточок простий, а, може якось не закриватися, бо вона тут е, конструктивно зроблена е, трошки інше, ніж оці от автомати звичайні і оці діджитопи, тому Єті спокійно закривається, все нормально. А тут ще це діло підпишеться і буде функціонувати. І виход на інвертор із інвертора. А тут ще буде проводочок, це те, що від е, вхідний, і те, що йде на споживачів, скажімо так. Ось такий штучок. Ну і, звісно, професійний інструмент е, Phoenix Contact. Е, обжимачка Phoenix Contact. Ну, в общем, все клас.